Реконструктивний хірург, пластичний реабілітолог кисті, професор. До Рівного приїхав відомий італійський лікар Олександр Гардетто.
Build up our program.
Ми почали розбудовувати нашу програму, де ми хочемо побачити, як я можу допомогти українським лікарям. Звісно, лікарі тут дуже досвідчені, лікарі дуже хороші, але я хотів показати їм унікальну техніку, яка називається TSR.
Професор Гардетто є розробником методики TSR, в перекладі прицільна сенсорна реіннервація. Це унікальна методика в сучасній реконструктивній та нейрохірургії. Вона здатна зменшити фантомний біль після ампутації, відкриває шлях до використання біонічних протезів нового покоління і отримувати тактильний зворотний зв'язок, тобто відчувати дотик, тиск або температуру протезованою кінцівкою.
Вона полягає в тому, що частина нервової системи з чутливої гілки пересаджується в моторну, і за рахунок цього пацієнт може на ампутованій ділянці відчувати дерматоми стопи або кінцівці. В подальшому це дозволяє імплантувати біонічний протез, і пацієнт, скорочуючи деякі м'язи на ампутованій культі, рухати протезом, кінцівками і пальцями, виконувати повністю, відновлювати функцію втраченої кінцівки.
Близько тижня Олександр працював на Рівненщині в обласній клінічній лікарні. Тут він взяв участь у трьох операціях, а також поділився досвідом з рівненськими колегами.
Ці маніпуляції до цього часу виконувались рідше через те, що ми не мали такої кількості біонічних протезів. Ми зараз працюємо над тим, щоб їх виробляти в Україні. Як тільки будемо мати ці протези, наші спеціалісти вже готові, вже пройшли навчання і будуть виконувати ці оперативні втручання в подальшому.
Такі методики вкрай важливо розвивати в Україні, бо частина наших воїнів на фронті втрачають кінцівки і потребують протезування. Рівненська обласна лікарня активно співпрацює з військовими госпіталями, впроваджуючи методику TSR і даючи можливість ветеранам відновити рух і сенсорні відчуття.
Yeah, the plan is
Ми будемо і далі працювати в Україні над розбудовою нашої програми. Зокрема, ми будемо працювати з місцевими лікарнями, а також, можливо, і будемо вибудовувати якісь нові медичні центри, де ми зможемо допомагати ветеранам війни, постраждалим, де ми зможемо допомагати солдатам, але також і цивільному населенню з тим, щоб вони могли отримати протезування від нуля до фінішу.
Також Олександр Гардетто відзначив високий клас наших рівненських спеціалістів.
Дуже цікавий досвід, дуже цікаве спілкування. В них є техніка, в нас, на жаль, є більша кількість пацієнтів. Вони дуже відкриті до спілкування, вони діляться своїм досвідом, тими статтями і напрацюваннями науковими, які було в Алекса Гардетто, він з задоволенням ділився, розповідав нашим хірургам. Ми ділилися і своїм, на жаль, досвідом, якого, на жаль, у нас більше, ніж у них.
Вони були вражені і тим, що виконується в наших лікувальних закладах. Ми вже почали лікувати і фантомний, і хронічний біль військовим. А це наступний крок для того, щоб повністю інтегрувати наших ветеранів в повноцінне життя.
Сьогодні на зустрічі з керівництвом області був і Стефано Ніколусі Россі, який виступає в якості інвестора для залучення контрактів та укладання прямих контрактів з українським урядом.
Оскільки питання дійсно і фантомних болей, і те, з чим стикається Україна сьогодні, і, зокрема, ті травми, які є в наших військових, потребують точно консолідації всіх навиків і будь-який досвід для нас, будь-яке бажання ваше поділитися цим досвідом для нас є неоціненним.
До слова, Рівненська обласна лікарня уклала із італійською стороною меморандум про взаєморозуміння, а Стефано Ніколусі Россі підтвердив свої наміри допомагати нашій країні з відновлюваною енергією, банківським сектором, охороною здоров'я. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.